Всім привіт із сонячної Італії. Ну що, кулінарний блог рулить? <laughs> Так, все, італійців ми не розвлікаємо, а то я щось там попиталась, на мене наїхали. Я вирішила, що вони недостойні. А, я то порішала всі свої проблеми сімейні. Отакий хліб дітям у моєї дитини дають в школі. Е, вона свого може половину з'їсти, якщо залишається, вона ще це додому несе. Вона яблука додому носить, фрукти, якщо на столі залишається. Діти не навчені додому забирати те, що не з'їли, вона це забирає. Я буду готувати пульпетти. В общем, котлети по-італьянськи. Беру чотири булки. Ми як лежали з дитиною в лікарні літом в Україні, їй дуже сподобались котлети там. Понімаєте, там, звісно, більше хліба було, але вона їх так запомнила. Я, звісно, чотири булки це багато, але хай буде. Буде без хліба, вона в мене так все їсть, привикла без хліба їсти. І фарш у мене. Я зазвичай беру це в супермаркетах, то там такий свинячий або телячий. Я не бачила змішаного. Це у цих маджелеріях приватних, то там змішують собі, можна півкіла того, півкіла того взяти. А це щось я ухватила, а він ще й з телятини, не свини, а з телятини. Е, кілограм дев'ять дев'яносто. Чоловік вдома, не у відрядженні, тому що нема з ким їхати. Булка хай мокне. А, так що якось так. Я е, зазвичай не обжарюю їх. Не обжарюю. Я роблю кульки там чи що і в суго проварюю. Мені дуже подобається. Оці, в принципі, таке саме, як на котлету, от оці італіянські пульпети, все таке, як на котлети, обжарили чуть-чуть, і потім сок томатний вариться, вони його туди кидають. Потім ці пульпети можна з'їсти, і сок можна приправити вірмішельку, пасту. Паста – це взагалі слово італіянське, яке означає тісто. От і все. Кидаю три яйця, тому що є. Якби не було, то кинула б два. З мужа б здерла. <laughs> Ой. Так що якось так. А, і ще мені достався отакий сир. Це гуманітарка для українців. Я не получаю, я вже розповідала. Це приїжджала на Пасху моя подруга, і вона предложила мені другий раз, бо там хтось відмовився з жіночок. Цілий ящик гуманітарки, цілий ящик продуктів, такий нормальний, п'ять євро. Ну і вони п'ять євро беруть на бензин за те, що вони його привозять. Ще я в пульпети потру сир.
Якийсь... Не знаю, що це за сир. Не пишуть. Пишуть, що продукт не для продажі. Ну, зазвичай вони пармезан туди сиплють, це є труть. Приправки кину, обов'язково олійки оливкової налью, тому що це ж этот, фарш не жирний, то оливкової олії туди. І буде вкуснятина. Так що всім смачного, йдіть теж готовте. До речі, ви замітили мій этот самий фартушок із маками? Я помішана на маках. Ми як розписувалися з чоловіком, у мене було макове весілля. Так що таке. Тримайтеся. Кинула я туди своїх улюблених приправок. Орігано кидаю везде, тому що в мене його багато. У мене в чоловіка біля роботи земля чорна. І йому показали, і там орігано росте. Обалденна приправа, почитайте обов'язково. Там це єдина приправа, в якій є там якийсь гормон, який дуже добре впливає. До речі, фартух мені подарувала одна мама, моя подружка з України. Це були штори, как би, це натуральний льон. Вона вирішила мені фартухи пошити. Її діти, в, як почалась повномасштабна війна у двадцять другому році, ціле літо в мене були дві дівчинки. Ви знаєте, як діти поїхали, я ще й, ну, мені було сумно, мені було дуже сумно без них. Олії оливкової сюди влинула. Ні цибулі не буду ложити, ні часник. Хоча люблю теж, да, щас цибульку потерти на тертушечку. Але не буду. Не буду. Уже сок томатний влила, варю. Так, італійці помішані, вони е, сік томатний не п'ють, в них нема такого, а такого густеньке воно продається, вони його варять, варять вермишель, це все змішують. В кожної сім'ї є свої рецептики. І я рада, що я півтора року попрацювала по сім'ях і побачила більше, як готувати, тому що моя свекруха більш скудненько готовить. В отакі бутилки ми закриваємо сік томатний свого производства. Не продаємо нічого. Є в них спеціальні такі ці, якби, машинка-закривач, там звичайний він підставив, хлоп закрив, закриваємо якби сирим, потім ложимо у велику бочку, це все на костер ставимо, і це все якби кипить. І стоїть он три роки навіть стоїть. Звісно, свіженький лучше однорічний. Але в мене є такий, що й три роки стоїть. В цьому році моя руминка нічого не мала, тому що з чоловіком вивозилася. То їй ящик підкинула. Так що це? Не буду я жарити нічого, ці котлети. Візьму, намотаю і відразу в суго положу.
Нам на трьох, то, якщо чесно, багато, але буду три дня їсти. Чоловік у мене ще той їдок. Добре, що хоч на цій роботі по Італії поїздить, в них це є, е, якби контора займається електричеством. Електричеством, оці здоровенні стовби. А, і він іноді, як сварщик, як нема робочих, тому що він більш в гаражі сидить, теж їздить. І в них від роботи обов'язково гостиниця хороша, не п'ятизв'язочна, но. А, і це, і обов'язково вечеря. Сніданки і вечеря. Ну, сніданки в італійців це що? Печенька, якась булочка, якийсь рогалик, круасан, кава – це їхні сніданки. Так що таке. То він, звісно, по ресторанах трохи в мене походив, трохи балуваний. Ну, я шуткую, звісно. З цим мені з італійцем повезло. Він їсть усе і непримхливий, і всього по чуть-чуть, аби воно було съедобне, без отрави. Красота. Не розвалилося нічого, але щоб не ризикувати, їх можна трошки приджарити. Я не захотіла воняти. Можна їх так уже й залишити, виключити і залишити. Довелося одні виняти і другі вкинути. Ті другі, то я вже геть залишу там. Пам'ятаєте мій червоний буряк? Я вже його доїла. Десь неділі дві минули, як я його робила, щоб я не брехала, дивіться. Ну так робити не бажано, тому що може скиснути. Треба чистеньким набирати. Просто обалденний, вам не передать. Наскільки класно. <clears throat> І сок я весь попила. І дивіться, ну, це маринад. Сік буряка – це єдиний овоч, єдиний взагалі сік, який потрібно пити через сутки. Баночку румунці подарила, а це, це предостаннє і вже доїдаю. Буряк до буряка, цибуля до цибулі. Разом не мариную. І дуже вкусно. До речі, котлети вкусні, я вже попробувала. Так що не їжте ті полуфабрикати. А яку я смачненну цю моркву по-корейськи тут роблю, без приправи з пакетика. А, <clears throat> закінчиться буряк, то треба буде зробити. Єдине, що в цьому году капусту я не квасила. А так кожен рік і капусту квасила. До речі, сестра має їхати, то треба буде і капусти наквасити, будемо з нею на капусті сидіти. Якось так. Так що, нащо вам ті полуфабрикати? Ідіть собі, приготовте отаких котлеток, зваріть в томатному соку. І ще тим томатним соком увечері зварю вермишель і залю тим томатним соком вермишель. Ну, вже як суго таке уварене буде. Всім смачного!
Нями-нями.